Приватизації універмагу на ринку не буде, принаймні поки що. Депутати Львівської міськради відкликали рішення купівлі цього приміщення акціонерним товариством «Львівський універмаг на ринку».
Орендар, який був неспроможний виконувати умови договору, не повинен отримати можливість приватизувати приміщення, яке несумлінно орендував. Окрім того, було зрозуміло, що насправді за цією приватизацією стоїть прагнення отримати все приміщення.
Зауваження до товариства «Львівський універмаг на ринку» мала і міська прокуратура. У вересні після перевірки орендаря спеціальною комісією прокуратурою винесено протест.
Приватизація шляхом викупу орендарем дозволяється за наявності певних умов. В даному випадку такими умовами, які не були дотримані при прийнятті процедури, було те, що орендарем допускали заборгованість по сплаті орендної плати.
За оренду акціонерне товариство «Львівський універмаг на ринку» заборгувало місту близько 700 тисяч гривень. Однак і згодом ці гроші заплатили. Тому Андрій Садовий, міський голова, наклав вето на протест прокурора. Щоправда, додзвонитися до орендаря універмагу на ринку нам не вдалося.
Якщо орендар мав борг і він його сплатив, то навіщо створювати йому перешкоди в його законних правах? Тим більше, що нам сьогодні потрібні максимально кошти до місцевого бюджету.
Щоправда, вето міського голови депутати міськради таки подолали, віддавши за це 71 голос. Аналітики переконують, міські обранці мають свою вигоду – під час продажу ціну на універмаг занизити.
Тисячі без 400 метрів. Оцінка складала 11 мільйонів у 2009 році. Вона повинна бути за весь об'єкт зараз, додались ще площі 400 метрів, повинна складати близько 14 мільйонів гривень. І зараз дивитися, як вони збираються продавати на аукціоні. Вони хочуть вийти на тих 4 мільйони, розумієте? Це я знаю чітко.
Не може бути проданий за безцінь. Тут будемо звертатися до всіх можливих контролюючих правоохоронних органів, будемо максимально залучати об'єктивних і неупереджених експертів для проведення альтернативної оцінки.
Наразі, коли ж розпочнуть процес приватизації універмагу на Шевській 1, невідомо. Міські депутати переконують, що найшвидше через півроку. Журналісти телеканалу ЗІК обов'язково надалі відстежуватимуть розвиток цієї справи. Христина Ашенко, Сергій Медведєв, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.